Документально інституту дев'яносто чотири. Однак нещодавно були віднайдені відповідні накази, декрети, які вказують на восьме грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли вперше у світовій практиці в Російській імперії була створена система протиповітряної оборони і розпочата підготовка кадрів. І саме з того часу історично веде свій літопис даний навчальний заклад.
Ми отримали документи від Центрального архіву Міністерства оборони Російської Федерації, які підтверджують ці втрачені або забуті кроки на шляху нашого навчального закладу.
За цей час інститут випустив близько тридцяти п'яти тисяч військових та цивільних фахівців, які на сьогодні займають передові позиції у сфері інформаційних та телекомунікаційних технологій.
Представники інституту в цьому році брали участь в чемпіонат Збройних сил Співдружності Незалежних Держав з гирьового спорту, спартакіаді Збройних сил України з триборства, військово-прикладного плавання, багатоборства військово-спортивного комплексу, стрільба штатної зброї, шахи, гирьовий спорт, де ми займали призові місця або ставали чемпіонами.
Був учасником у дві тисячі одинадцятому році в місті Санкт-Петербург, Росія, на міжнародних змаганнях з багатоборства військово-спортивного комплексу. Маю спортивний розряд, майстер спорту України.
Окрім перемог, інститут вражає перспективними дослідженнями на кшталт безпілотних авіаційних комплексів.
Навчально-тренувальний комплекс для підготовки обробників інформації, а також для підготовки обробників спеціалістів з обробки космічних знімків. Літаючий апарат літакового вертолітного типу носить назву «Коптер». Основні області застосування – це військова сфера, а також народне господарство, де можна проводити дослідження полів, лісів.
Це дійсно наукові розробки, які на десятки років ідуть вперед по своїм технологічним можливостям. Тому е, це дійсно еліта хлопців і дівчат наших українців.
За сумлінну працю та професіоналізм кращі з кращих були нагороджені іменними годинниками, грамотами, стипендіями та подарунками від очільників міста та області.
У нас прийнята програма обласною радою підтримки. Там є фінансова складова, є складова матеріальна, є складова гуманітарна.
Наш навчальний заклад на сьогодні – це один із найкращих, він таким був визнаний на підведенні підсумків по результатам роботи системи військової освіти в Збройних силах України, вищий військовий навчальний заклад, який підтверджує це високе звання і ці надбання постійною своєю роботою. І ми дуже вдячні всім, хто нас у цьому підтримує, і керівництву області, і міста.